Привіт, друзі! Ми з вами вирішили сьогодні відвідати фестиваль пива, третій вже. Видали нам, значить, ось такі от е, браслетики. Квиток коштує, якщо ви будете купляти через сайт, триста п'ятдесят гривень, якщо в касі, то шістсот. І ось е, дається такий от келих, покажи, з пивом їхнім.
Разом з пивом.
От. Ви підходите до тих дівчаток, або показуєте, що ви оформили. А ось тут забираєте келих з пивом і тоді вже йдете на вхід. Третій щорічний фестиваль крафтового пива та барбекю.
Хочу зазначити, що е, сам квиток коштує чотириста гривень, але двісті гривень коштує е, келих з пивом. І ви можете не покупати собі келих з пивом, але там вам без цього келиха ніхто не нальє.
Угу.
Тому келих має бути.
Келих потрібен, келих має бути.
Тому що без цього келиху вони попереджали, що туди нема сенсу проходити.
Так що, коротше, друзі, без келиха вам не налиють. От, так що ми взяли свій келишок і йдемо на територію дивитися, що ж там дають. Стоять хлопці на охороні, які перевіряють то все. Тому, коротше, на вході перевіряють ваші сумочки, щоб не було нічого зайвого пронесено. Безпека. За безпеку дбають. Ну, а всередині давайте пройдемося, подивимося, що тут пропонують.
Хоч розкажеш, яке воно?
Пиво таке, як сказати, солодке.
Це фруктове пиво, воно
Да, воно таке дійсно відчувається фруктовий смак, воно таке є фруктове, фруктово, гірковато, солодке, нефільтроване, біле.
не фільтроване.
Представлена продукція от там от від Bayboy Beer. Можете бачити, там можна щось собі придбати. Різні снеки. До пива, пивна продукція. Давайте пройдемося по території, там подивимось з вами, які, бачите, ось поставлені такі столики є. Ви собі отут от від броварні «Пивна легенда» з самого серця Харкова. Ну, харківська продукція представлена, бачите. Є зазначені ціни. Доброго дня. От, можна їхнє пиво крафтове. В принципі, все пиво.
Угу.
Ми єдина броварня, хто приїхали на фестиваль з Харкова.
Угу.
Харків — місто героїв.
Згідний повністю з вами.
Так, нам треба допити це, щоб взяти це.
Ось. Да, ми, да, ми тільки прийшли, тому обов'язково вернемося. Дякую. Ось, друзі, є таке пиво «Цитадель». Є ціни, бачите, є різна продукція, різні ціни. Можете бачити. Доброго дня. Пиво «Клепка». Це ціни, так? Да? Ось представлені ціни. Бачите, тут зразу є дуже зручно, що можна підійти, зазняти. То чи є пиво у вас? То воно звідки, де вариться? У, у Львові, так? Да? Ага, поняв. Наше львівське пиво обов'язково доп'ємо, завітаємо. Блукач. Також є пиво. Доброго дня вас. Там от ціни позаду теж зазначені, бачите. Тобто подія, в принципі, тільки почалась, ще зараз пів сьомої. Людей не дуже багато. Тому є шанс все то оглянути.
Я думаю, що я думаю, що в суботу, в неділю буде набагато більше.
Так, сьогодні п'ятниця, друзі. Пиво «Муза». Зараз день тільки нещодавно це відкрили, тому ще йде така розкачка, можна сказати. Різні бренди. Атмосфера позитивна, бачите, є. Можна придбати навіть якісь стаканчики такі, в які до пива наливати. Тут є і коньячниці.
О, тут можна придбати стаканчик.
Так, такі. Є і коньячниці, є і під пиво різне. Мужчина замовляє, ми цін не бачимо, но ціни, в принципі, всюди однакові. От бачите, там ціна, тут погано видно, за нуль чотири сто шістдесят гривень, за нуль три сто двадцять, нуль два вісімдесят. Тобто І відома дуже Правда в нас у Львові. Представлена їхня продукція. Досить часто вона виступає спонсорами забігів, які проводяться у Львові. Що, по цінам ми, в принципі, оглянули.
Це по пиву. А тут є ще до пива.
Це що по пиву. Також та є
Не пивом єдиним багат цей фестиваль.
не пивом. Та, є також ще тут е, до пива перекусити. Можна ще тут пере-, перекусити чимось смачненьким до пива.
Це для мене.
Різні, різна грильова продукція.
Ти будеш пити, а я буду закусувати.
А ти будеш закусувати. Дуже зручне домовлення. Доброго дня. О. Тут от є до пива різні закусочки. Медово-горішкові.
Якщо розбивається бокал, случайно, то така, така.
Там, що там? Там гриль барбекю, вони ще тільки...
Я так розумію, що це взагалі в прода...
Ага, це американські грилі. Це йде розогрів.
чи в продажі, чи
Може, і да, представлено як продаж.
час.
А от тут от вже готуються до смаження. Картопля фрі, чеддер, моцарелла, сирний соус, хрустка цибуля, пармезан триста двадцять гривень. Тобто це вже такі тут йдуть комбо-меню, що ви можете поїсти, випити.
Мікси.
О, на мангал хаусі. Да.
І вважати, що вхід сюди, без, якщо не на сайті, то шістсот гривень, так?
Донери. Та.
Якщо не брати на сайті квиток, а, то це.
Вон шашлик курячий триста грам двісті вісімдесят, зі свинини двісті вісімдесят, ковбаски мюнхенські двісті шістдесят, картопля з соусом сто п'ятдесят. Ну, нормально можна взяти собі там мюнхенські ковбаски. Ми зараз пройдемося, візьмемо щось собі, звичайно ж. Картопля з соусом дуже апетитно виглядає.
А це для солодкоїжок.
А це, да, можна навіть тут полуничку скуштувати.
Шоколад. Це полуниця в шоколаді.
Та
Ти собі заливаєш, там є білий, чорний і, якщо не помиляюся, ще о,
хот-доги по триста гривень. І тут гарбузик представляє ресторан української кухні свої страви. Ну, по цінам не знаю, цін не видно. Різна, різна грильова продукція виглядає досить апетитно.
а цін не видно.
Картопля шістдесят, овочі теж, це за сто грам, овочі гриль вісімдесят, шашлик сто двадцять, ковбаски сто, стейки сто п'ятдесят, сто дев'яносто, це все за сто грам.
Це за сто грам, правильно?
Тут доволі прийнятні абсолютно ціни, тому то ми собі зараз. Давайте нам картопельку і шаш- шашлик,
Шашлик свинина чи курятина?
свинина. Олександра, ти як? От, так що ми зараз замовимо і розкажемо. Взяли шашличка, соус барбекю, картопелька втікла одна.
Втікла в нас картопля. Картопля втікла.
Ось розігрівають, бачите, на такі цікаві поверхні, вона так нагрівається. Що взяли овочі собі, картопельку, грибочки. Зараз зайдемо, що візьмемо пивка.
І будемо шукати, де сісти, бо сісти тут,
І будемо шукати, де присісти. Ну, це квест. Але я думаю, що ми з тим впораємось.
я думаю, що так.
От ми тут, у нас вийшло знайти столик. Ми добрали пиво в наших друзів з Харкова. Взяли нуль три пива світлого нефільтрованого, заплатили за це сто гривень. І це нам обійшлося шістсот десять гривень.
Прикольно.
Ну, пиво таке, воно досить легеньке, абсолютно м'яке таке, не відчувається, немає такої гірчинки яскраво вираженої, воно таке досить е, лайтове.
Легеньке, яке.
Бачите, користується популярністю. Шашличок, бачу, що жорстковат.
М'яко кажучи,
М'яко кажучи, жорстковат.
він дубовий.
Гарбуз, ресторан української кухні, пригощає. Ну, давайте я спробую відкрити.
Я думаю, що якщо у вас є зуби, це не проблема, але...
Ні, тобі попався кусок, цей такий абсолютно.
Ага, другий кусок мені попався.
Ну,
Мені жоден не подобається. Він сухий, його неможливо проковтнути.
ну, шашлик сухий.
Це, м'яко кажучи, не смачно, не солений, не перчений.
Коротше, да, вкус, до речі, дуже нейтральний. М'ясо.
Шашлик не смачний взагалі.
Шашлик мінус.
Не беріть там.
Шашлик мінус, овочі плюс-мінус.
Картопля як картопля, її спортити неможливо. Вона м'яка,
Ну,
гриби просолені, тому
якось так, друзі. Коротше, хто любить нейтральний смак м'яса, трошки підсушений такий шашличок, ресторан «Гарбуз». Хто любить якісне пиво, нам сподобалось дуже ось ця от пивна легенда.
це потім.
Наразі, да. Далі ми ще будемо смакувати, розказувати вам. Ну, але так, нам сподобалась пивна легенда. Ми спробували. Олександра не дуже любить пиво, але також,
Але чимось треба запивати шашлик.
да. Далі буде, друзі, ми з'їли нарешті шашличок від «Гарбуз» ресторану української кухні.
І ми зрозуміли, чому він такий сухий.
Я вам скажу, це таке, ну, шашлик. Якщо у вас є добрі зуби, якщо вам подобається ефект розривання м'яса,
<laughs> Да ні, він...
ну тоді купуйте, тому що шашлик, направду, дуже жорсткий, він без смаку, він не має ніяких приправ, напевно, в собі, тому що просто м'ясо підсмажене, причому таке враження, що підсмажене вже раза, напевно, три.
Його спеціально таким роблять, щоб більше купувати пиво і запивати, тому що без запи... запивання це м'ясо неможливо проковтнути.
Він дуже сухий, направду.
Тому це спеціально так зробили.
Шкода, тому що...
Тому що це пиво треба було смакувати, а ми просто їм о, запили.
Да. От, тому ми спробували пивна легенда. Друзі з Харкова.
Спробував. Тому підемо ще
Ну, давайте. Куди? Клепку?
Можемо клепку.
Давай. Налийте нам вашого чогось.
Чого? Е, є все, крім ось цього. О, це буде більше до класики.
Наси... Насичений кавово-шоколадний стаут.
Це як класичний стаут. Він буде мати е, такий шоколадний аромат.
Ну, давайте ми спробуємо, тому що ми ніколи такі не пробували, да?
Так, давай.
Окей, вам нуль два?
Ну, давайте нуль три. На двох. Зараз, друзі, дивіться, який цікавий мілк стаут, насичений кавово-шоколадний стаут. Тому зараз спробуємо, розкажемо. Ну, Олександра, пробуй.
Воно таке солодке, як які такі квас з градусом.
Ну йдемо, що будемо з пивом.
Такий як бородинський хліб, але
Ну да, друзі, воно таке е, дуже подібне до класичного пива, але темного. Відчувається такі е, гіркота хмелю. Е, ну, хто п'є пиво, той розуміє такий смак темного пива. Але він ще має нотки такого, як Олександра сказала, бородинського хліба. Саме оці от нотки дають таку солодкавість. Тому я більше прихильник світлого пива, ну, але тут це я прихильник світлого пива. Якщо враховувати тих, хто любить темне пиво, то, в принципі, варто спробувати. Да, дійсно відчуваються нотки такі і какао. Цікавий досить смак. Я люблю просто більше м'якіші смаки, але м'якіші смаки, ну, це тільки світле пиво. Ну, ми не можемо тут смакувати лише світле, тому від клепки темне рекомендуємо. Друзі, ми тут е, знайшли класну точку, тож тут, тут є пиво ось таке от. Називається пиво недільного ранку. Воно має е, нотки томату зі спеціями.
а це для дівчинки, фруктове.
Дуже цікавий. Mm. Ну да, воно таке. Дуже цікаве це от пиво.
Чать.
Не піца називається. Ціни на нього ось такі. От будете тут, обов'язково спробуйте.
Пиво недільного ранку це точно.
Точка Фатерс. Олександра дорвалась до дегустації, <laughs> смакує все пиво, яке є. Ну, досить цікаві смаки тут от, в тій точці, тому якщо будете, то обов'язково спробуйте. Так, то по класичному пиву темне, світле. А тут от це такі доволі дуже, дуже незвичні, приємні смаки.
Кого є котик?
Ну, це прикольно.
Таке хочеш?
Ні, та бери, яке ти хочеш, я вже...
То мені без різниці. Я, я вже так напробувала, що
Бери, яке хочеш. Візьми такого нуль два.
Так що зафіксуйте собі це, спробуйте обов'язково незвичні смаки.
Сюди прийдіть обов'язково.
Тут кожен смак, він, в принципі, цікавий досить.
А в неділю після суботи прийдіть сюди на пиво недільного ранку.
Тому, да, обов'язково візьміть з собою зранку для того, щоб привести себе в тонус. І ще один момент, який варто зазначити, що розрахунок у всіх цих кіосках не готівкою, а картою.
Тільки карта.
Тому майте з собою або PayPass, або карту, якою зможете розрахуватися за продукцію. Це стосується певних кіосків. Ми знайшли цікавий з Олександрою варіант пива, заморожене пиво, бачите? Break Freak. Можна спробувати. Цікавий варіант. Зараз ми замовимо, спробуємо і вам розкажемо. От тут є ціни. Тому пробуємо і зараз розкажемо. Це, друзі, алкогольний сорбет, такий якби морозиво. Пивне морозиво. Бачите, як воно виглядає. Зараз Олександрі його набирають. Дають такі трубочки. І зараз ми його будемо смакувати, пробувати, що ж це таке. Break Fresh. І що?
Йогурт для дорослих. Супер.
Вау!
Прикольно.
Друзі, ви це маєте спробувати. Beer Freak. Ось так воно виглядає. Це нагадує... Йдемо, Сань, сюди, бо тут колонки. Е, алкоголю фактично не, не відчувається.
Ні, але він там є.
Чи може ми просто вже насмакувалися багато різного пива?
Просто вже не смакували.
І це воно таке дуже йогуртове.
Але смак пива відчувається. Просто твоє останнє пиво, воно таке виражене було, то після нього ти...
Смак пива відчувається, він такий легенький. Але він е, дуже прихований саме іменно солодкою ноткою. Якоюсь, напевно, полуничною.
Не знаю, якою саме, але це дуже цікавий смак. <laughs> Щось нове таке. Хто любить солодке, сподобається точно. Це такий сорбет пивний
Це не сорбет.
для дівчат. Це таке, ну, я не знаю, йогурт.
Це, це, завер... це має бути завершальне пиво. Це десерт.
Це десерт. Дуже класний десерт. Ну що, ми помалу виходимо, да?
Так, ну ми вже взяли завершальне пиво.
Так, ми вже взяли завершили, ми вже взяли десертик і ми виходимо. Зараз вийдемо і все розкажемо. Коротше, е, спробували ми, значить, підведемо підсумки. Спробували ми е, шашлик від ресторану «Гарбуз» української кухні. Можемо сказати, що, що шашлик тут не варт, не знаю, ну, принаймні ми взяли і ми взяли той шашличок. Ідемо так туди, Сань. Ми взяли цей шашлик і не отримали ми задоволення від того шашлику, тому що він дуже сухий, смаку він ніякого не має.
Але завдяки, завдяки цьому шашлику ми випили на пів літра більше пива.
Я ні. Коротше, шашлик, друзі, получився абсолютно сухий, без смаку. Не знаю, я би там не радив брати, спробуйте, може, десь в іншому місці. З приводу пива е, сподобалось найбільше, це ото, що ми брали перший раз, світле, нефільтроване, е, харківське. Харків місто герой.
Мені е, недільне,
Світле сподобалось дуже. Недільний, отой от, да, недільний варіант того пива.
ранішнє недільне.
<laughs> Ранішній недільний з томатами. Це, ну, взагалі той кіоск, там дуже цікаві такі смаки, вони незвичні. Самий незвичний — це отой от недільний ранок. І отой от йогуртове пиво, такі, як вони сказали, це такий пивний сорбет. Завершальне, як на десерт. Його треба брати в останню чергу. Хто любить темне пиво, звичайно, спробуйте ото, що ми пробували. Таке з какао, воно теж має свій дуже цікавий смак.
Просто тут ми з Олександрою, ну, ні я, ні вона не любимо темне пиво, тому так вийшло, що ми не скажемо, що воно не смачне, нічого. Ні, воно дуже класне, просто воно має ту гірчинку, терпкість таку, яку е, я люблю, легкість, біле, нефільтроване, легке таке пиво з легкою ноткою гірчинки. Тобто ось так, а в загальному хитрість тут полягає в тому, що, в принципі, потрібно зареєструйтесь просто через сайт. Як то там ти, Сань, робила? Сканувала той ку ар-код, що там є, чи як? А як?
Перейшла по ссылці. Була в Тіктоці реклама. Я перейшла по ссылці, яку вони там давали. І все.
Ага, в Тіктоці, значить, треба знайти ту рекламу, перейти по ссылці, зареєструватися там, тоді ви, вам обходиться вартість, ви реєструєтесь за триста п'ятдесят гривень. Якщо ви маєте У Б Д, ви заходите безкоштовно. Вам дають за триста п'ятдесят гривень той бокал, да?
Так.
Одному. Тоді у вас виходить вхід сто п'ятдесят гривень і двісті гривень коштує бокал. Якщо ви заходите через касу, е- тут просто прийдучи сюди, заходите через касу, тоді у вас коштує вхід чотириста гривень і двісті гривень коштує бокал. Тобто, відповідно, ви маєте заплатити шістсот гривень. Без бокалу ви сюди не зайдете.
Без бокалу нема вокалу.
Тобто, тобто вам потрібно заплатити шістсот гривень. Ось така от хитрість, друзі. Ну а ми завершуємо сьогоднішній день, п'ятниця, відкриття того пивного третього фестивалю. Кому цікаво, приходьте, кому ні, маєте можливість переглянути безкоштовно на каналі. Тому всім бажаю гарного дня, мирного неба, тихої ночі, бережіть себе. Далі буде.